Хотілося б почати з двох історій, які трапилися, ну, в нашому столітті. У дві тисячі дев'ятому році Бранте Гаррісон та сім-, та її сім'я знайшли білку, поранену совою. Вони доглядали за білкою і лікували Беллу, так вони її назвали, протягом п'яти місяців. Після цього настав час попрощатися, і вони дозволили Беллі повернутися до свого будинку на природі. Однак вдячна білка не забула про їхню доброту і відвідує сім'ю щодня протягом вже восьми років. Ось така передана білка була. Але цікава ще історія сталася з дівчинкою на ім'я Габі. Їй тоді взагалі було чотири рочки, коли це все почалося. Вона помітила, що ворони збирали клаптики їжі, яку вона випускала, коли їла на дворі. І досить скоро Габі охоче ділилася своєю їжею з воронами. Через кілька років вони з братом почали годувати їх щоранку на задньому дворі. Після кількох е, років, е, скажімо, такої безкоштовної їжі, ворони почали також робити щось від себе. Вони почали пропонувати їй щось, ну, замість їжі. Коли вся їжа була з'їдена, ворони залишали після себе блискучі подарунки для Габі. Вони включали в себе кнопки, невелику лампочку, гвинтики, сережки, кулон у вигляді серця. Так, можна без розмов, будь ласка? Дякую. Тобто включали в себе різні такі дрібнички. І навіть таку половинку намиста е, найкращих друзів. Тобто одна половинка друзів, а друга найкращих. І ось одну половинку з надписом найкращих друзів, тобто best на англійській мові, ворона це теж приносила. І там була фотографія, де багато-багато-багато цих от дрібничок, які ворона приносила. Але найцікавіше, що відбулося, це е, мама Габі загубила, е, як це називається, кришку об'єктива від камери. І ворона, там по камерах було видно, як ця ворона знайшла цю кришку, принесла її додому, спочатку її помила у купальниці для, ну, пташок, помила її і поклала там, де, ну, зазвичай. І там так знайшлася кришка від об'єктива камери. От ми бачимо, що тварини, вони вміють бути вдячними. І це далеко не е, останні приклади. Дуже багато прикладів, коли і коти, і собаки, вони залишаються вдячними людям за те, що вони зробили їм якесь добро.
Тварина відрізняється від людини більш прозорими мотивами. Ви згодні, да? В тварини немає такого, що вона буде дякувати, або вона така, або дуже горда тварина і вирішить не подякувати за те, що їй людина щось зробила добре. Тварина в міру свого розуміння, ми не знаємо, наскільки там вона що розуміє, але вона робить щось, ну, чим може віддячити. Хоча ворони, ми бачимо, ворон кормили просто так. Вони, ну, якби розуміли, що їм не треба щось приносити, але вони вирішили щось взамін дати.
Но это английские вороны.
Е, да.
А мои вороны, знаете, к чему я десять лет кормлю, приучились? Садиться на окно и стучать клювом, чтобы я начала. Вот и все. Ничего не приносят.
Різні ворони бувають, да. Я ж кажу, є тварина, яка вміє, а є не вміє, але в неї немає якихось прихованих мотивів. У сестри Наталії ворони просто хочуть їсти. І, ну. Да. Знаєте, людина набагато більш розвинена істота, ніж ворони, ніж будь-яка тварина. Людина набагато більш розвинена, розумово. Не завжди морально, на жаль. Вдячність є також нашим обов'язком перед певними тваринами, які нам приносять користь, перед людьми і перед Богом насамперед. Наскільки взагалі вдячність важлива в нашому житті, вдячність перед Богом, і про що говорить присутність цієї вдячності або її відсутність, і як взагалі виглядає життя вдячної Богу людини? Вдячність може виражатися як? Або діями, або словами, да? Є декілька варіантів. Зазвичай слова – це найпростіший варіант, як можна подякувати, сказати «дякую», і на цьому все. Ніяк діями це не підкріплюючи. І інколи це, ну, дійсно більше нічого не потрібно. Е, Біблія нам дає і не один раз вказівки чіткі щодо нашої подяки. Наприклад, Колосян три сімнадцять. «І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві». Або Псалом сто, четвертий вірш. «Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали, прославляйте Його, благословляйте ім'я Його». Подяка, вона має бути невід'ємною частиною нашого життя. І тут е, Ніде не говориться про те, що якщо ви не хворієте, дякуйте. Якщо ви е, маєте дві машини, або взагалі, якщо машину маєте, тоді тільки дякуйте. Тут немає умов для подяки. Тут, в принципі, є, е, да? Можемо сказати, така заповідь. Завжди дякувати. Да, і за все. Поки ми живі, ми маємо благословення від Бога, принаймні життя, тому що самі по собі життя ми не можемо отримати. Цікава історія сталася з Ісусом, і вона дуже гарно нам показує, що таке подяка в житті людини. Відкриємо з вами Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ з одинадцятого по сімнадцятий вірші. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилося, а де ж дев'ять?» Уявляєте, що таке життя прокаженої людини у ті часи? Я е, підозрюю, що більшість тих хвороб, які тоді вважалися проказою, зараз можна вилікувати. Якщо, да, це не рак, але і рак можна на певних стадіях сьогодні вилікувати. Але раніше, ну, не було такої розвиненої медицини. І тоді єдина надія була на те, що людина одужає або її зцілить Бог. Бог, Ісус Христос, в цьому випадку повністю змінив життя цих людей. Але ми бачимо, що відбувається досить така дивна картина. Христос відправив перевірити результат його дива тих, до речі, хто був проти нього, да, священників. Він сказав: підіть, покажіться священникам. Ну, була така традиція, був, був такий закон. І він е, якби сказав, щоб вони виконали цей закон. Але цікаво, що вони не очистилися під час того, як вони ще розмовляли. Да? Як написано? Коли йшли, очистилися. Ці люди самі благали його про допомогу, тобто вони знали, до кого вони мають підійти, щоб зцілитися. Вже про Ісуса добра слава пішла, що Він може зцілювати, що Христос спроможний це зробити. Окрім того, ми бачимо, що вони назвали його наставником, да? Тобто вони певний статус йому надавали. Вони розуміли авторитет Христа принаймні як вчителя.
Коли вони ще починають йти, вони ще прокажені, але по дорозі бачать, що стали чистими. Тобто не одразу після слів Христа вони очистилися, а під час того, як вони йшли. І не так важливо, чи той самарієць е, очистився, чи вони очистились, е, скажімо так, е, чи, чи були вони взагалі в тих священників, і чи був той самарієць в священників, коли він побачив, да? І коли він пішов до Христа після священників чи до? Це, ну, не така важлива деталь сьогодні. Важливий, в принципі, факт того, що цей самарієць повернувся до Ісуса Христа. Ісус зазначає, що повернувся тільки один із десяти. Чи могли прокажені подумати, що очистилися самі по собі? Навряд чи вони це подумали. Да? Ну, отак от йти і в моменті стати здоровими, ну, здоровий глузд підказує, що ні, що це дійсно диво відбулося. Да, вони Ісуса просили. Таке зазвичай не відбувається, і реакція ось цього самарійця, вона показала реакцію, яка могла б бути у всіх десятьох. Він здивувався, він прославляв Бога і пішов прославляти Бога у, в обличчі Ісуса Христа. Він це пішов робити до Ісуса Христа. Інші десять, вони розуміли, що це завдяки Ісусу Христу, але вони вирішили, що не варто того, щоб піти і просто подякувати. Ісус не вимагав від них ніяких ресурсів, просто їхньої вдячності. Чому? Чому їм спасли життя? Ну, принаймні подарували їм нормальне життя, але їм забракло банально подякувати. Чому так відбувається? Ну, просто прийти і сказати дякую. Ісус не просив, щоб вони після цього йшли там, ставали апостолами, вмирали за нього. Просто прийти і подякувати. В чому проблема? Цікаво, але раніше сталася історія, яка показала трошки, чим самарійці деякі відрізняються від юдеїв. Яка історія сталася? З жінкою. Да, біля колодця жінка, яка привела кого? Місто своє, да? І що вони сказали? Що вже не по твоїх словах, а ми самі бачимо, що Він є Ісус Христос, Він є Месія і Спаситель. Вони одразу після зустрічі з Христом визнали Його Месію і Спасителем. А скільки м- довелося юдеїв е- вговорювати, до, до, доводити їм те, що Ісус є дійсно тим, хто, хто Він є. І, до речі, до, ну, багато хто і так і не повірив в те.
Цікава відбувається картина, що ті, хто мають відразу до юдеїв, да, самарійці зазвичай вони мають відразу до юдеїв, певним часом ми бачимо, що вони проявляють віру більше, ніж ці юдеї. Принаймні, два таких випадки в нас точно є. І ось це один з них.
Милосердний самарянин теж показує.
М?
Милосердний самарянин
Да.
проявив милість.
Також, да, приклад із самарянином. А, на жаль, юдеї зазвичай були трішки більш тугі до віри, ніж Ісус, і їм трошки більше часу було потрібно, щоб визнати, що Ісус є Спасителем. В Луки сімнадцятому розділі далі читаємо вісімнадцятий-дев'ятнадцятий текст, як Ісус каже: «Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець». Тобто він каже, що ті свої не повернулися, щоб подякувати, а ось цей чужинець, він зрозумів, що це через Ісуса він має спасіння. І цікаво далі, ось що, що говориться. І він сказав йому: «Підведися і йди, твоя віра спасла тебе». І тут питання, що таке спасіння? Тому що вони ж очистилися всі, а віра спасла тільки цього самарійця. Що таке спасіння?
Ну, те физически, а это духовно один спас.
А інших що спасло?
І фізично тільки.
Да, ті, фізи...
А
ті очистилися, а спасся тільки один, да? Різниця між очищенням фізичним і спасінням. Він каже, що підведися і йди, твоя віра тебе спасла. Один із десяти визнав, хто є Ісус. Він визнав, що Ісус є Бог, і що саме Ісус є тим, хто його зцілив. Цікаво, що дійсно благословення зливаються, буває, однаково. Да? Тому що Матвія п'ять сорок п'ять читаємо. «Щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних». Тобто Божі благословення отримують не тільки вірні йому люди. Всі отримують, тому що, принаймні, у нас в країні е- і в нашому світі, в принципі, живих людей ну, дуже багато. Не тільки адвентисти і не тільки християни загалом живі. Живі всі люди. Багато людей має їжу, багато людей має тепло.
Бог робить добро і тим, і тим. І в цьому випадку злилося благословіння і на цього самарійця, чужинця, і на тих, хто не був вдячним. Правильно? Правильно. Спасіння – це не тільки про прийняття Божої благодаті, не тільки про те, що ми приймаємо Його дар вічного життя. Спасіння – це не тільки це. Це життя, яке показує, що ми розуміємо то, те, що Христос нас спас, чого це йому вартувало, і що дуже важливо, це життя наповнене вдячністю. Тобто життя людини спасеної від життя людини, можна сказати, просто благословенної, да? Це в тому, що спасена людина, воно, вона вміє дякувати за ту благодать, яку Христос проявив і проявляє до неї. Благословенних людей в цьому світі дуже багато, згодні, да? Але спасенних набагато менше. Нас навіть досить гнила людина, скажімо так, да? В душі, коли їй зроблять добро, вона подякує за це добро. Які фактори впливають на те, що людина не хоче дякувати? Гордість,
Невоспитанность.
невихованість, так, жорстке серце, якась неприязнь до благодійника, правильно?
Жорстке серце.
Або буває таке, що людина не визнає, що те, що їй хтось зробив, це заслуга цієї людини, да? Або що це Божа заслуга. Буває таке? Що ось в мене є благословіння в житті, але я не визнаю, що ці благословіння від Бога.
Іноді людина, приймаючи благословення, вона вважає, що їй повинні ці благословення давати.
Повинні, да, да. Приймається як данність.
Як, як должне.
Да, да, як належне. А, про що говорить наша подяка Богу? Коли ми дякуємо Богу буквально за все. І неважливо, да, як ми вже казали, що неважливо, в яких ми умовах знаходимося, тому що в Біблії немає вказівок, при яких умовах ми маємо дякувати. Ми при, при будь-яких умовах, поки ми можемо, ми маємо дякувати. Про що говорить наша подяка Богу?
Що ми приймаємо Його волю і цінуємо те, що Він нам дає.
Цінуємо, приймаємо його волю, да.
Залежність від нього.
От скажіть, оці дев'ять, що пішли і не подякували, вони розуміли, що їх Бог зцілив?
Розуміло.
Розуміли. Добре. А чому вони тоді е, не повернулися?
Додому побігли.
Побігли додому на радощах.
Може, у всіх були різні причини на те.
Можливо, з тої причини, що я сказав, вони, можливо, вважали, що Бог має їх зцілити.
Угу.
І те, що він зцілив, він поступив як?
Одна з причин могла бути такою, що вони попросили Христа очистити їх. Вони очистилися по дорозі. І в них могла статися думка, що їх зцілив Бог, і ну, Христос просто попросив Бога. Тому що, бачите, вони звертаються до нього як до наставника. Далеко не всі і самі учні далеко не одразу зрозуміли, що Ісус Христос є буквально, ну, Богом в людському обличчі, да, що Він є і Богом, і людиною. І це зрозуміли самі учні не одразу. І не завжди ми, як казалося, да, приписуємо ті благословіння в нашому житті Богу. Інколи ми сприймаємо це як те, що ми добилися самі. Нас оточує величезна кількість зла. На кожному кроці ми бачимо наслідки гріха, і все, що ви бачите навколо себе, це є вони. Ваша одежа, оцей мікрофон, це приміщення, це є все наслідками гріха. Тому що приміщення треба, щоб захиститися від непогоди, мікрофон треба, щоб ви мене гарніше чули. Не було б гріха, це все не потрібно було би. Тому що не було б гріха, і проповідь ця не потрібна була би. От. Всі атрибути, які нас оточують, це є гріх. Вони покликані спростити наше життя в цьому гріховному е, світі. Я не кажу, що мікрофон – це гріх. Це є те, що просто свідчить про те, що ми живемо в гріховному світі. Чи є в нас дійсно за що дякувати Богові? Здається, що наше життя інколи наповнене горем, і часто воно так і є. Що одна подія за іншою, вони надзвичайно погані. Знаєте, коли я прийшов у вашу громаду з самого початку, вирішив відвідати тих, хто вдома і не може е, ну, потрапити на служіння так часто, ну, і не можуть навіть з квартири вийти іноді. І те, що я зазначив, ну, принаймні, як я пам'ятаю, усі, з ким я спілкувався, це і Киютіна, і Рібка Наталія, і Давидова, Ема Олексіївна, знаєте, вони всі кажуть, що я дуже щаслива людина. І знаєте, після кожної такої розмови я виходжу від них, і я такий думаю, так, а що в мене є за проблеми, які гірші, ніж проблеми їхні? І коли я так порівнюю, я думаю, якщо вона вміє себе, ця людина, називати щасливою людиною при всьому тому, що ну, в її житті не так все солодко, що в неї є хвороба, яка змушує її, ну, пересуватися дуже повільно і дуже в обмеженому е, просторі, я думаю, а які, на що я можу жалітися взагалі? Якщо ця людина дякує Богові, то яке я маю право Богові не дякувати?
Що в мене грошей не так багато, як у якогось депутата. Ну, вибачте, але не в них щастя.
В их количестве.
<laughs> Да. Що ж означає дякувати Богу? Тому що, да, є факт. Я живий і мені є за що дякувати. Що означає дякувати Богу? Найпростіше, найпростіше, що ми можемо зробити, це подякувати Йому словами, словами в молитві, як мінімум. І це мінімум того, що Він вимагає. Він, Ісус Христос, був би задоволений тим, щоб оці люди прийшли би до Нього, подякували би Йому, і все. І Він би всім десятьом сказав би: підійміться, віра ваша вас спасла, тому що ви визнали мене Богом. Ви визнали мене достойним вдячності. Як мінімум це сказати. Це найпростіше, що можна. Але і тако, і таке не завжди є в нашому житті. Також у нас є прекрасна можливість дякувати Богу нашим життям і нашими справами. Тому що все наше життя, все, що ми можемо зробити для Бога, це не щось для Нього зробити, тому що Йому чогось не вистачає. Це ми робимо як вдячність Йому. Це не послуга Богу, те, що ми прийдемо в суботу, якесь служіння звершимо тут, трошки раніше прийдемо, помолимося. Це не, ми не послугу Богу робимо. Ми просто Йому дякуємо і визнаємо Його тим, хто є володарем нашого життя і тим, кому дійсно можна за щось дякувати. Тому що коли ми не беремо участь у служінні, коли ми е, просто живемо і нічого не робимо для Бога, ми, як оці десять, визнаємо, що Бог недостойний того, щоб йому подякувати. І це є дуже важлива істина, яку нам треба прийняти в своє життя. Що спасла віра того самарійця, тому що він прийшов і просто подякував. Він щось зробив. Вся справа в тому, що ми говоримо, що віримо в щось всією душею, але не завжди це так буває. Буває, що ми говоримо, але наше життя, воно не завжди є таким наповненим вдячністю. Тому що якщо ми говоримо, що ми віримо в Бога і що Він нас благословляє, якщо всією душею, то справи, вони мають іти разом з вірою. Да? Віра без справ, вона мертва. Якщо в нашому житті немає справ, які є вдячністю Богові, це говорить про те, що ми насправді та й в Бога усім серцем і не віримо. Не віримо в того Бога, який нам, який нам описаний у Його Слові.
Подяка є визнанням Бога як того, через кого в нас є все і без кого в нас не буде нічого. Людина, що живе життя без подяки, насправді думає, що більшість в її житті вона добилася сама, яка живе без служіння Богові, без подяки Йому. Вона думає, що вона добилася всього сама і живе без подяки.
Да, Бог тут ни при чем.
Насправді, Бог благословляє і тих, і тих, як ми казали. Сонце світить і для тих, і для тих. Але спасіння приймають ті, хто вміє дякувати. В завершенні хотілося б зачитати Псалом дев'яносто п'ятий, другий, третій вірш. «З'явимось перед Ним з подякою, співаючи Йому пісні, адже Господь – величний Бог, Він є великий цар над усіма богами». Подяка – це визнання того, що Бог є царем над усіма богами. Те, що не ми є царями у своєму житті, а те, що Бог є цар у нашому житті. Запрошую вас до молитви. Отче наш Небесний, ми вдячні Тобі за цей день. Вдячні Тобі за таку прекрасну можливість прийти на це місце. Боже, на жаль, інколи наша вдячність, вона буває десь глибоко в душі або на словах, поверхнево, але наші дії, наше життя, наше спілкування з іншими людьми не завжди показує те, що ми вдячні. Дай нам розуміти, що навіть те, як ми спілкуємося із сусідами, також може бути вдячністю Тобі, тому що ми будемо показувати Твій характер. Боже, благослови нас не забувати, хто Ти є і від кого залежить абсолютно усе у нас. Благослови нас, щоби кожного дня ми пам'ятали, що без Тебе ми ніхто, а з Тобою ми маємо все. І дай нам кожному почути, коли Ти прийдеш, і коли ми вклонимося Тобі, почути ці слова: «Підіймися, віра Твоя спасла тебе. Амінь».